Патриотом и также был членом партии «Свобода» и тоже не можем. Это один из его побратимов, человек, который тоже присутствовал на митинге, человек, который тоже помогал в организации. Итак, приглашаю Артура Шевцова для нескольких слов.
Донецьк, слава Україні! Ви знаєте, зібрались ми зараз тут, стоїмо за сценою. Таке враження, що весь Донецьк і околиця зібралися зараз тут. І нарешті раді бачити одне одного. Ви знаєте, я сьогодні, готуючись до сьогоднішнього вечора, переглядав відеозаписи того вечора, тринадцятого березня, всього того, що тоді відбувалось. Хочу сказати насправді, що після тих подій, на фоні всього того, що відбувалось, насправді об'єднався не тільки весь український Донецьк, об'єдналася вся Україна. Насправді ми з вами, донеччани, які прийняли на себе перший удар, першу навалу зі Сходу, ми її фактично зупинили в своєму місті, були вимушені його віддати, але не пустивши ворога глибше, вглиб України. Я впевнений, що такі герої Східного фронту, які зараз боронять Україну, боронять нас за вами на Сході, вони обов'язково переможуть, і ми з вами обов'язково повернемось до себе в Донецьк, до себе в Макіївку, в Луганськ, на наш рідний український Донбас, і будемо будувати історію нового українського Донбасу. Дмитро Чернявський, так склалося історично, що Дмитро Чернявський – це фактично перша жертва цієї україно-російської війни. Зараз тут, на Майдані, разом з нами присутні і батьки Дмитра Чернявського, пан Олександр і пан Людмила. Я би хотів надати слово матері Героя України Дмитра Чернявського, пані Людмилі.
Я хочу подякувати всім людям, які підтримували мене протягом цього дуже важкого року для мене. Це люди як з Донецька, як зі Сходу, так і з усієї України, з Заходу, з Львова. Дуже велика подяка за все це. Дмитро багато в чому був перший. Він був перший десь в класі навчанні, він добре навчався в університеті. Він завжди перший здавав іспити якісь десь там в університеті в тому ж. І так склалася доля, що він перший загинув в цій війні на Сході. Ця війна дуже велике випробування для нашого народу. І від того, як ми зможемо згуртуватись, об'єднатись, залежить доля не тільки нашої країни, а, мабуть, доля всього світу.
Той останній для себе день Дмитро ішов, казав: мама, ти не переживай, в мене бронежилет є, я вдягну. І я не знала, вдягнав, вдягав він його чи ні. І сьогодні від його побратимів я дізналася, що перед тим мітингом він віддав той бронежилет свій товаришу. Знаєте, я цьому не дивуюсь, бо він завжди думав спочатку за інших, а потім вже за себе. Я дякую всім, хто пам'ятає Дмитра. Дякую за цей мітинг пам'яті. Дмитро казав: мама, все буде добре, все буде дуже добре. Він був оптимістом. І я дуже надіюсь, що ми подолаємо це зло, яке напало на нашу країну, і що в нашій країні все буде добре. Дякую.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!